Opel Insignia. Є в продажі такий Opel Insignia. Мотор два-літровий дизель, рік одинадцятий. Так виглядає в салоні. Салон шкіра, пробіг, навігація, коробка механічна. Машина в гарному стані, привезена з Німеччини. Ззаду шкіра також у гарному стані. На машині зараз зроблені задні тормоза повністю нові. Резина зимня. Є комплект літньої резини також у парі до машини. Якщо когось цікавить такий Opel Insignia дві тисячі одинадцятого року дволітровим дизелем на механіці за чотири тисячі сімсот євро або за сто двадцять тисяч корун, приходіть, дивіться. Машина знаходиться вже в Чехії, номер телефону є в шапці профіля.
Розмитнимо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в Є С? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.